Оперативна нарада понеділка розпочалася урочисто, адже на цей день припало професійне свято усіх комунальних служб. Міський голова привітав кращих працівників комунальної сфери грамотами та подяками народного депутату Кришина. Керівники комунальних підприємств міста також були відзначені нардепом. Не часто працівники комунальної сфери чують добрі слова в свою адресу, але сьогодні навіть мер доброзичливий до них.
Олег Юрійович Кришин вирішив направити вітальні листи на підприємства комунальні в місті Жовті Води. Ось тільки це свято комунальників вважаємо за необхідне, за доцільне поздоровити колективи цих підприємств за те, що вони працюють сумлінно в нашому місті, забезпечують місто і теплом, і водою, і прибирають місто в тому числі. Да, є недоліки певні роботи. Разом з тим, я вважаю, що дійсно працівники цих підприємств заслуговують те, щоб їм сказали дякуємо.
А тепер до серйозного. Міський голова вже повідомляв про свій намір висловити недовіру поліції, адже їх відсутність на оперативній нараді та на сесіях недопустима. Проте після мітингу представник поліції з'явився в залі виконкому і звітував перед владою та перед громадою.
Вважаємо, що все ж таки поліція буде прислухатися до думки громадян, ось тільки є у нас проблема взагалі-то з крадіжками люків. Це потерпають від цього наші підприємства, з крадіжками проводів. Ну, на щастя, цей рік у нас більш-менш те, що ми поновили освітлення, начебто ще не вкрали, да? Яна Олексіївна, постукаємо. Да, будь ласка.
За період часу з 11.03 по 17.03 до Жовтоводського відділу поліції зареєстровано 165 заяв та повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події. Із них 9 крадіжок, 2 грабіжа, 1 шахрайство, одна пожежа. Також сталося у нас ДТП з травмованим між автомобілем «Газель» та мопедом по вулиці Баумана. Резонансних злочинів не було скоєно, був скоєно один грабіж, який є не розкритий на вихідних днях. Чоловік повертався з гаражного кооперативу, був трошки на підпитку, і в нього забрали пакет з документами та грошові кошти. Хотілося б сказати, був мітинг, на якому задавали питання про наркотики. З початку року Жовтоводським відділом поліції виявлено 14 фактів зберігання наркотиків, це стаття 309 КК України, та зареєстровано 3 збуту наркотиків, з яких уже 2 направлено до суду. Про люки та кабельно-провідникову продукцію хотілося б сказати, що ми постійно виходимо в ніч, також здійснюємо патрулювання. Ну, всіми силами та своїми засобами, які у нас є в наявності, намагаємось якось подіяти на ситуацію, яка є. Ну, хотілося б сказати, що факти зменшились, всі ті факти, які є, вони більше з прошлого року та виявлені після зими.
На даному етапі постійний контроль здійснюємо за даними злочинами. Хотілося б повідомити, знову неодноразово вже казав про це, про мошенничество, які відносно пенсіонерів, коли люди приходять під приводом, що вони соціальні робітники чи продають якийсь дешевий сахар та тому подібне, і останні гроші у цих пенсіонерів забирають. Я хотів би ще раз нагадати, якщо, може, хто не знає, номер чергової частини, якщо просто люди, які бачать якихось підозрілих жінок, вони завжди ходять в парі, більш-менш схожі на циганську національність, щоб дзвонили до чергової частини, ми зразу будемо виїжджати та їх перепровіряти. Номер чергової частини 097 591 8017.
Керівник водоканалу запевняє, що ситуації з крадіжками кришок люків значно погіршились в порівнянні з попередніми роками. Тож роботу поліції оцінити позитивно дуже важко в цьому напрямку. Якщо в позаминулому році за рік було викрадено 28 кришок люків, в минулому році 64 і 250 залізобетонних кришок, які водоканал сам виготовляв за свої кошти, було знищено. За 3 місяці 2019-го вже 12 люків знищили. Усі матеріали подані до поліції. Тепломережі залізобетонними люками понакривали камери, багато кришок б'ють задля того, щоб вкрасти арматуру. Тому підприємство тепер практикує в залізобетонні кришки вставляти пластмасову арматуру. Та чи зупинить це вандалів, хто зна. ЖРЕО поступило мудро, більшу частину лівньовок замінили на пластик. Щодо зривання та крадіжок проводів, поліція інформує.
Володимир Васильович, у нас був один факт, там були затримані малолітні особи, складено адмінпротокол, притягнуто батьків та дітей, там 15-16 років.
Нет, самое главное, я считаю, чтобы они восстановили светильники. У меня когда-то был случай, когда я защищал девочку, которая украла там драгоценности на, там, предположим, 14 тысяч долларов. А родители сказали, да нет, там было на 30 тысяч долларов. Ну, пришлось возмещать 30 тысяч долларов. Она ж украла все равно, ну, поэтому такая ситуация. Пусть восстанавливает, пусть доказывает, что это не он разбил остальные фонари. А там сколько фонарей разбито, пусть восстанавливает. Кто попался, тот, да, тот и виноват.
Хотелось бы также добавить по выборам. 31 числа будут выборы, чтобы каждый у себя на предприятии, в своей организации провел беседы, чтобы <clears throat> не допускали никаких нарушений. И в случае, если кто-то будет владеть какой-то информацией, чтобы однозначно передавал нам, чтобы мы сразу принимали какие-то меры.
Комунальне підприємство «Чисте місто» усю свою техніку направило на прибирання міста, а саме на спустошення усіх контейнерів, малих та нових. Дмитро Ханіс звертається до жовтоводців платити вчасно за вивіз сміття, адже відсоток проплат від населення за послуги підприємства менше 50.
Мы в этом месяце с 1 марта начинаем входить в ситуацию монетизации субсидий. Эта реформа, наверное, необходима, но на стадии введения этой реформы есть определенные трудности. Вот. Люди с 1 марта должны оплачивать услуги 100%. Субсидию они будут получать на свои карты, которые им будут открыты, пенсионные или Ощадбанка. Пожалуйста, я прошу людей, чтобы обратили внимание, стоимость услуги небольшая, пожалуйста, оплачивайте ее 100%, вы на это деньги получаете от государства. Все, кто каким-то образом не произведут оплату, мы вынуждены будем подать в управление соцзахиста информацию для того, чтобы эту субсидию отменили. Поэтому я прошу не нарушать платежный баланс, платежную дисциплину, оплачивать нам нашу услугу, потому что малейший сбой может привести к отсутствию топлива на предприятии, невыплате заработной платы и прочим трудностям. Ну, вот это у меня просьба из населения. Значит, что хотелось еще сказать. Начались подпалы сухостоя на Веселой Ивановке. Значит, в пятницу мы своими силами, ну, чудом спасали ситуацию, огонь не
Потому что этот пожар, который люди там выпаливают, это известная история. У нас есть очень умные жители, в том числе в «Желтых водах», не только в Украине, по телевизору показывали, репортаж снимали, когда они для того, чтобы обновить, так сказать, травяной покров для своих животных, которые они там выпасать будут весной, летом, осенью, они выпаливают сухостой, сухую траву. В «Желтых водах» такое выпаливание в позапрошлом году, если я не ошибаюсь, закончилось тем, что пожар перешел с балки на полигон твердых бытовых отходов и на старую свалку. Глубина пожара, которая происходила там, возгорание, доходила до 5 метров глубины, потому что если загорается то, что было во Львове, если загорается свалка большой глубиной залегания отходов, то потушить ее практически невозможно. Тушится это либо пытается это все растащить и затушить, но если глубина там 5 метров, вы представляете, это нереально. Либо закатать сверху глиной, но не факт, что это, опять же, кислород туда вообще не поступит. Кислород поступает по так называемым норам, к очагам горания, и оно потихоньку тлеет, так как происходило в Подмосковье на торфяных болотах. То есть пожар этот страшный просто, его потушить невозможно. Я лично участвовал в тушении такого пожара 2 года назад, вместе с пожарными ходили. Вот. То единственный вариант по Желтоводской площадке удалось закатать глиной. Это большие ресурсы были привлечены, в том числе техника с Восточного ГОКа, спасибо, обеспечили, в том числе техника с предприятия «Чисто место» обеспечила тушение. А все из-за того, что некто, умник, решил обновить покров травы вот там в балке, которая идет с Веселой Ивановки.
Вот, потому что там само загораться ну никак не может. То же самое произошло вот на днях. Я проезжаю, смотрю, там уже выпаливают. В том числе выпаливают в пойме реки Желтая. Но еще раз говорю, ну заканчивается это очень все печально. Как этим людям пояснить? Тем более, что это ж не маленькие дети, это совершеннолетние люди это делают. Я не буду говорить о том, что часто свалки листьев, которые подпаливают, потому что не хотят вывозить, потом этот дым заходит в окна. Но самое страшное, если будет возгорание полигона твердых бытовых отходов, и там же параллельно через забор идет у нас риск возгорания склада, где хранится сера. На Восточном ГОКе, там у нас серно-кислотный завод есть, там как раз через забор склад серы. Если загорается сера, ну, потушить ее, конечно, теоретически можно, но это практически это будет невозможно. И экологические последствия будут страшные. Поэтому еще раз обращаюсь к жителям, пожалуйста. Пожар по определению называется неконтролируемое горение вне специального очага. Проконтролировать горение вы можете только у себя где-то на бетонном полу, если подожжете бумажку там или спичку, все остальное превращается в неконтролируемое горение. Поэтому просьба подумать о последствиях. Если не думаете, ну, к сожалению, если бы найти такого человека и потом заставить его возмещать этот ущерб, в том числе ущерб с выездами, который был связан с пожарной инспекцией, с ребятами с пожарной службы, с ребятами с ВОЗГОКа, все это, если выкатить сумму, там, я думаю, тысяч, наверное, по 30-50 был размер понесенных убытков. Вот тогда бы человек бы подумал бы.
Щодо штучно створених звалищ та смітників, Дмитро Ханіс звертається до голів ОСББ контролювати вивіз сміття саме на полігон твердих побутових відходів.
Ну, по вывозу мусора с города на полигон. Значит, за прошлую неделю с управляющей компанией КП «ЖРЭО» вывезено 220 кубов. Вот, все ОСББ вывезли 8 кубов. И при том, что активное движение автомобилей, которые возят мусор, мы наблюдаем. Значит, возится этими автомобилями мусор совершенно не на полигон. У меня большая просьба к руководителям ОСББ и управляющей компании потрудиться завести мусор не куда-нибудь в хащи, а на полигон твердых бытовых отходов. Стоит это абсолютно недорого. Мы же загаживаем свой город, мы потом ходим с недовольным видом. Вы заедете просто со стороны вокзала в город, вы видите, что делается за гаражами. Это все наших рук дело. Давайте возить мусор все-таки на полигон твердых бытовых отходов.
На сегодня сколько стоит куб, один кубический метр, метр на метр захоронить на полигоне?
47 гривен.
Метр на метр. Вот такой куб мусора стоит захоронить на полигоне 47 гривен.